Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Лісники, 230 метрів квадратних, ділянка 8 соток, зараз робиться ремонт. Нарешті доробили газон, тротуарна плитка. Паркомісця на 3 авто, навіс на 2 авто, газ заведений, всі комунікації заведені. Зараз всередині робиться активний ремонт. Я думаю, кінець жовтня, може листопад, повинно бути вже все готове. Така діляночка 8 соток з гарним краєвидом панорамним, великою терасою 30 метрів. Також є горище. Гарна локація в гарному місці. В описі ціна, контактний номер. Є всі меседжери, запрошуємо вас. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач йде 15 см. Побудований будинок з керамічної цегли.